Це проєкт про людей, які на фронті захищали незалежність України – десантників, саперів, бойових медиків, офіцерів, психологів та розвідників. Повернувшись до цивільного життя, вони знайшли себе у бізнесі чи соціальній сфері. Ці люди печуть хліб, вирощують креветок, створюють крафтові вироби з дерева і бренди одягу, відкривають С Т О, реабілітаційні центри, косметологічні студії та ветеранські хаби. Володимир Гусєв – реабілітолог, тренер з карате. Служив у медичній роті тридцятої окремої механізованої бригади. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році рятував життя побратимам на Донеччині. Отримавши поранення, демобілізувався із війська. Працював в управлінні сім'ї, молоді та спорту Звягельської міської ради, реабілітологом в інклюзивно-ресурсному центрі, а нині має власний реабілітаційний центр.
Доброго дня, ми сьогодні в центрі здорового хребта і ми проведемо маленьку екскурсію. Рецепцію ми вже пройшли, ви бачили, перший кабінет, е, працюю в ньому я, е, реабілітолог, фізіотерапевт Гусєв Володимир Віталійович. Кабінет невеличкий, але в той самий час зручний для роботи моєї. Тут у нас різна вікова категорія людей, з якими ми працюємо. В основному це дорослі. Дітей, ну дійсно, коли дуже сильно просять, то беремо, тому що досвід вистачає. Женька! Привіт! Привіт! Ідемо?
Що треба казати?
Кажи, добре. Пішли. Сідай. Давай знімемо тобі взуття. Женя у нас особливий хлопчик. І я працюю з такими дітками, і ми маємо гарні результати. Ми працюємо сьогодні з Женєю. Це збалансування ритму головного та спинного мозку. І взагалі повністю всього організму. Зараз ще з'явилася така, якби, ланка, це військові, які приходять після поранень, після контузій, після різних емоційних моментів. І ми стараємося максимально їх стабілізувати і відправити далі туди, куди вони там далі крокують на свої завдання. Ми в основному спеціалізуємося на опорно-руховому апараті, і тому наші військові приходять з скаргами на біль в попереку, на біль в спині, на біль в колінах, на біль в суглобах. Є такі, хто приходить після поранень, їм треба трошки відновити іменно локтєві суглоби, плечові суглоби, бо вони часом посічені є у наших хлопців. І ноги так само. Ну, знаєте, люди приходять сюди і вони напряжені, а коли ти їм кажеш: друже, ну, заспокойся, все добре, я так само, як і ти сидів в окопі, ну, я це бачив, я тобі співчуваю, давай про це поговоримо. І люди дійсно, ну, там, відкриваються, довіряють мені. Я служив в тридцятій окремій механізованій бригаді в медичній роті, медичним працівником, рентген-лаборантом був просто. А потім, коли вже почалася війна, мені кажуть: хлопче, ти ж фельдшер? Я кажу: ну, звісно, фельдшер. Ну, значить, ти і рентген-лаборант, і фельдшер. І спочатку це почалося просто навчання. Тоді, коли в чотирнадцятому році просто набирали людей, і ми їх навчали, як робити, як перемотувати себе, поранення, як накладати жгут. Ну, тоді, тоді ще так, такого там турнікетів, такого не було. Але ми, ми це робили, ми, і я думаю, що ми дуже багатьом людям в той час спасли життя тим, що ми навчили їх надавати медичну, першу домедичну допомогу. Тому що перша домедична допомога, вона ну, дуже впливає на те, чи дійсно виживе людина, чи не виживе людина. І так далі я медичним працівником так, так і був там. Це була Степановка, це була Донецька область. Я за ніч не вмер три рази, <laughs> скажімо так, не знаю. У кошок дев'ять життів, у мене було в той день три життя, тому що ми поїхали перший раз, попали під дуже величезний обстріл. Ну, на машині довозили пораненого з пораненням в коліно. Він вже майже втрачав свідомість. Машина ще не хотіла їхати, там треба було тридцять кілометрів добратися до місця дислокації е, мобільного госпіталя. Далі на вертольот, і там людину цей, то попали дуже під великий обстріл, але вийшли звідти, і ми в чотири ранку верталися назад.
І на нас виїхав Б Т Р і обстріляв нас. І потім ми їхали назад далі, зустріли нашу колону, і прям коли ми їхали між колоною в одну сторону йшла, а нам потрібно було в іншу сторону їхати. І прям почали крити колону, прям по колоні. Отак трошки отримав там контузію, стрес, лікувався довгий час. І, і після цього дуже важко було соціалізуватися, але я знайшов собі роботу, працював в управлінні сім'ї, молоді та спорту у нас в міській раді тут два роки. А потім зрозумів, що якби дуже добре в спорті, але хотілося б все одно якось по своїй професії, по реабілітації. І я пішов вчителем-реабілітологом працювати в інклюзивно-ресурсний центр. Працював там два роки. Працював, мені подобається дуже працювати з дітьми, мені взагалі подобається, ну, працювати з пацієнтами, але я зрозумів, що цього мало. Прийшла ідея ем, зробити свій якийсь кабінет. От. І до мене приїхав ще один друг, і він каже: давай зробимо такий кабінет, я, може, тобі допоможу. І дійсно я почав працювати, звісно, було дуже страшно, бо ну, ти вроді би знаєш свою роботу, але все одно різні нові люди з різними патологіями, і це дуже відповідально, тому що ти хочеш допомогти кожній людині.
Власний реабілітаційний центр Володимир з дружиною Оленою відкрив за три місяці до повномасштабного російського вторгнення.
Це кабінет нашого лікаря-невропатолога, який ділить цей кабінет іще з лікарем-кардіологом. Це у нас вже більш фізіотерапевтичний кабінет, в якому знаходиться велика кількість нашої фізіотерапевтичної апаратури. Це суперіндуктивна система магніт, витяжіння, тракція. Крім цього, у нас тут є електроміостимуляція, апарат. Зараз у нас там пацієнт, тому ми туди не зайдемо, на жаль. От, на електроміостимуляції. І там у нас є ультразвук. Тут у нас далі знаходиться маніпуляційна, і тут теж іде процедура. От, там ми колемо укольчики і капельнички. І беремо плазму. Зараз в нашому е, центрі е, працюють фахівці такі: це невропатолог, це кардіолог, це реабілітолог, це фізіотерапевт, масажист, Ну і медична сестра, яка робить маніпуляції.
За грантові гроші державної програми «Є робота» для центру придбали нове обладнання – апарат для Т Р-терапії, розповідає директорка закладу Олена Гусєва.
І ми з чоловіком вирішили спробувати. Нелегко, скажу зразу, це було нам дуже нелегко давалося. Я звернулася до фінансового спеціаліста, який нам чітко розказав і чітко сказав, наскільки ми спроможні це зробити. Писали план, проходили співбесіди, дуже довго чекали відповіді, чекали дуже довго підтвердження. У нас був чіткий план, на який апарат ми хочемо взяти цей грант. Він називається Т Р-терапія, прогрівання теплом. Але під цей грант ми створили два робочих місця, у нас була така вимога, і взяли два співробітника, які на даному етапі розвивають свої можливості і можуть працювати у нас, і ми розвиватися так можемо. Тобто завдяки таким грантам ми маємо можливість допомагати іншим.
Працюю тут вже півроку. Працюю на апараті Т Р-терапія. Допомагаю якби людям розслабитися, покращити їх стан і бути, як кажуть, здоровими і щасливими.
Я досі треную в третій школі, я вже багато-багато років. Я, на перше тренування до мене прийшов один учень. От. І я з ним тренувався, все, йому сподобалось. Він у мене довгий час прозаймався. От. Максим Шупрудько дуже зараз працює у нас, якщо не помиляюсь, на водоканалі. Хлопчина, вже йому, мабуть, <laughs> під двадцять вісім, ну, <laughs> да, а прийшов він десь в чотири чи в п'ять. Зараз маю статус сенсея, якби чорний пояс, третій дан. Нещодавно, буквально півтора роки тому я захистився. Це було нелегко. Взагалі, кожен пояс, на який ти атестуєшся, це нелегко. Ми коли починали взагалі закручувати цей центр, у нас взагалі нічого не було, і я не знав, як взагалі звести <laughs> кінці з кінцями спочатку, а потім так ми якось поступово, поступово. О, хоча сказати, що зараз ми там їздимо на лексусах і ми там живемо в крутих апартаментах, так не можна, але на хліб вистачає. Слава Богу, дякуючи Збройним силам України, то понятно, що у кожного буде щось, і не буде подобатись там здоров'я, комусь фінансовий стан, комусь щось в державі не буде подобатися. Я би порадив Хлопцям, які повертаються, ну, з бойових дій, перше — це збалансувати свій психоемоційний стан і свої якби фізичні моменти, тому що поки ти не збалансуєш здоров'я, мабуть, не хочеться займатися нічим взагалі. І коли ви трошки збалансуєтеся, обов'язково не опускаючи руки, тому що всі починають щось пробувати, а в мене не вийшло все, значить, це не моє, не можна. Треба пробувати. Спробувати один раз, спробувати другий раз. Не можете це зробити самостійно. Спробуйте це зробити з якимись фахівцями, які щось в цьому хоч трошки шарять. І тоді, ну, буде якийсь результат однозначно. Але треба бути реалістами і, і просто йти вперед, і розвиватися самому, і розвивати всіх навколо себе. Де б ти не був, що б ти не робив, робити це з любов'ю.